Прокуратура Тернопільщини не бачила ні незаконних ігрових автоматів, ні незаконних кар'єрів, ні вирубки лісів. Тому потребувала кардинальних змін. Про це заявив генеральний прокурор України під час представлення нового прокурора області. На думку Юрія Луценка, саме В'ячеслав Перч зможе навести порядок.
Прокуратура просто ну, не функціонує. Тому вам прийдеться ставити її на ноги. В'ячеслав Орестович, я впевнений, що тут маса справ, які закрили і продали, або продали і закрили. От їх піднімати і показувати народу, що недоторканних немає, і про те, що ніхто не забутий і ніщо також не забуте. Я вимагаю це зробити уже не пізніше кінця вересня. Люди мають це відчути.
За словами Юрія Луценка, до кінця літа новий прокурор повинен сформувати команду і з вересня піти у наступ на злочинців та корупціонерів. Уже має завдання для В'ячеслава Перча і голова облдержадміністрації Степан Барна.
Шановний В'ячеслав Орестович, перше, що вам треба зробити, це проаналізувати роботу прокурор, прокурор, прокурорів області, прокуратури області в питаннях, чому тривають кримінальні справи по бізнесу більше як півроку, дев'ять місяців. Чому блокується робота і діяльність підприємств на території Тернопільської області? Тому що прокурори нічого не роблять, ведуть кримінальні справи, отримують хабарі, мзду і, відповідно, отримують, крім того, заробітні плати.
Юрій Луценко зазначив, серед основних пріоритетів прокуратури сьогодні є відновлення довіри громадськості. Сприяти цьому має і новий проект. Уже невдовзі на сайтах прокуратур розмістять інформацію про прокурорів різних рівнів та їхні декларації.
Дивіться на ці документи, і якщо у вас є факти, які свідчать про неправдивість поданої декларації, там внизу буде така маленька кнопочка з червоною блискавкою. Натискаєте її і пишете керівнику робочої групи. Мені відомо, що він живе зовсім не в двокімнатній квартирі, а в трьохповерховому будинку, записаному на його кума.
Новий очільник обласної прокуратури каже, у своїй декларації не приховав нічого.
Декларація, нема нічого такого, що я міг би утаємнити, і тому вона повністю відповідає е, тим, да.
Квартира в Києві? Автомобілів зайвих нема?
Нема, нема.
Додамо, що в рамках свого візиту у Тернопіль Юрій Луценко перевірив заклад на Текстильній, який підозрюють у незаконній діяльності, зокрема у наданні доступу до азартних ігор.